Привіт, я Роман Спірідонов, і це короткий огляд кримських новин. Фламінго завітали до окупованого Криму. Про це повідомляє портал Мілітарний. Українські крилаті ракети влучили по російських військових цілях. Телеграм-канал Астра уточнює, що пошкоджені щонайменше шість катерів. Також загинув російський військовий. Знищена головна будівля прикордонної застави. У Гвардійському примари дронами вдарили по російській авіабазі. Мінус два ворожі гелікоптери Мі-8. На цьому примари не зупинилися та знищили російські системи протиповітряної оборони на півострові. Це дороговартісні РЛК «Утьос Т», радіотелескоп РТ-70, комплекс «ГЛОНАСС» у куполі та інші. ВМС України знищили швидкісний катер Чорноморського флоту. Він прямував на Тендрівську косу. Сім російських десантників 200, четверо поранені, повідомили у ВМС України. Злі мавки, це жіночий рух спротиву на окупованих територіях, спалили російський прапор прямо на пляжі у Севастополі. Кажуть, їх мотивували феєрверки від ЗСУ над Кримом. Списки українців, яких утримує Росія, потрапили до омбудсмена Туреччини. Їх передав посол України Наріман Джелял. Він повідомив, що з Мехметом Акараджа обговорили співпрацю щодо обмінів та звільнення українських військових із російського полону, а також можливість їхньої зустрічі з родинами. У кримських школах на 1 вересня пролунав так званий новий гімн. З 2000 року в АРК існує офіційний гімн на музику Караманова та слова Голубєвої «Ниви і гори твої чарівні батьківщино». Але він не влаштовував кримських колаборантів, мовляв, не відображає реалії про рідну гавань та повернення додому. І ось у серпні цього року створили новий на музику колаборантки Ковітіді та слова російського поета Резнікова. І вже у вересні школярів зобов'язали його співати.
Крым вернулся домой, все преграды минуя, светлой крымской весной свою гавань родную.
На півострові не вистачає водіїв шкільних автобусів. Про це повідомив Центр національного спротиву. За його даними, у Криму є 547 таких машин, але половину з них нема кому водити. Усе через мобілізацію водіїв до російської армії. Кримські колаборанти переплюнули навіть своїх російських кураторів і запропонували заборонити вуличним музикантам виконувати пісні іноагентів. Поки що рекомендація для місцевої влади перевіряти репертуар. Але російський спікер Кримської держдуми Константінов обіцяє, що це стане законом. Він втомився. В Алушті на набережній обвалився причал. Обійшлося без втручання ЗСУ, не витримали опори. З нього евакуювали людей, сам причал огородили. Співачка Джамала стала новим музичним продюсером українського національного відбору на Євробачення 2026. Вона вже сім разів була у складі журі національного відбору. Цього разу буде обиратиме тих, хто виступатиме перед журі. Це все. Коментуйте.